Будинок з химерами або будинок Городецького – будівля в стилі модерн. Розташована вона в історичному районі Києва, столиці України, Липки. Назва будинку походить від скульптурних прикрас, що представляють наземну і підводну дику природу, атрибути полювання та казкових істот. Вони виглядають вражаюче, але наступні факти зацікавлять вас ще більше. Будинок з химерами будувався з тисяча дев'ятсот першого по тисяча дев'ятсот третій роки на позикові кошти. Загальна вартість робіт і землі склала сто тридцять три тисячі рублів, колосальна сума для тих часів. Садибу звели на нерівній ділянці над обривом, що дозволило архітектору заощадити на купівлі землі. З боку вулиці Банкової будівля виглядає як триповерховий будинок, а зі сторони площі Івана Франка вдвічі більшою – шість поверхів. Під час будівництва будинку Владислав Городецький пристрасно мріяв поїхати до далекої Африки. За його задумом, будівля має нагадувати африканську гору, що височіє над озером. Тому його стіни та дах прикрашені бетонними головами мешканців савани. Свого часу Михайло Булгаков сказав, що без будинку з химерами не було б ні Воланда, ні Азазелло. Саме знаменитий декор особняка надихнув письменника на створення персонажів Майстра і Маргарити. Історія будинку з химерами овіяна багатьма легендами. Одна з них розповідає, що перед тим, як покинути улюблений особняк, архітектор наклав на нього страшне прокляття. Усі мешканці маєтку будуть незадоволені і скоро розоряться. І лише нащадки Владислава Городецького зможуть безпечно жити у відомому будинку на Банковій.